Сьогодні у рамках кримінального провадження, яке досудового розслідування, яке здійснює Головне слідче управління Генеральної прокуратури України, здійснено низку обшуків у приміщеннях, які пов'язані, які відносяться до права власності екс-високопосадовців режиму Януковича. Обшуки тривають на сьогоднішню мить на цей час. Йде мова про 8 об'єктів. Про якісь вже офіційні результати цих обшуків ми вже будемо вас повідомляти пізніше. Зараз прошу запитання.
Так кого обшукують?
Поки що ми кажемо лише про пана Клюєва та пана Сівковича, але це йде мова про майданівські провадження, пов'язані з майданівськими подіями, і йде мова про співучасть там декількох, не тільки цих зазначених осіб, а також інших осіб, які є співучасниками у вчиненні цього злочину.
А слідчі погано підготувалися, що в 7 ранку до Ляшка постукали?
Я не думаю, що це погано підготувалося. Йде мова про те, що ділянка, на яку прибули слідчі, вона єдиним забором обмежена, і там не були опознавальні знаки щодо безпосередньо конкретної будівлі. Тому це лише технічна, ну, ситуація, яка виникла несподівано. Тобто це не йде мова про помилку слідчих.
Тобто у пана Клюєва, у пана Ляшка спільний паркан, так?
Я затрудняюсь вам коментувати з цього приводу, вам краще виїхати на місце і подивитися самим.
Будь ласка, чи є, скажіть, будь ласка, 8 об'єктів, тобто це 8 будинків різних людей, чи це якісь два об'єкти одній людині належать?
Це 8 приміщень, це окремі 8 приміщень, які стосуються, ну, які безпосередньо на праві користування підозрюваних або чиїх родичів.
А скільки людей мають стосунок до того, що їх обшукують? От Клюєв, Сівкович, то ще є скільки приблизно хоча б?
Стосовно підозрюваних, ну, мова йде там про декількох осіб, не тільки як цих, яких я вже зазначила, де мова про співучасть, а щодо безпосередньо кому належать на праві власності ці об'єкти, то поки що в рамках слідства це не розголошується.